Останні кілька років принесли нам значні культурні зміни. Серед них рух назустріч природи та підвищена обізнаність про сталість. Як наслідок, ми стали свідками цілого нового покоління садівників з жахливими та інноваційними ідеями. Відстань від метушні постійного зв'язку породила захоплення природою та повернення до неї. Для досвідчених садівників це оновлення та хвилююче відчуття – бачити, як все більше людей цікавляться світом природи. Хоча ми можемо поділитись з ними практичними знаннями, вони самі приносять багато нових відкриттів. У миру розвитку науки цінності та мотивації в садівництві постійно еволюціонують. Звичайно, не всі нові тенденції в садівництві пов'язані зі сталістю. Слово «естетика» отримало величне відродження серед покоління Z, і я, як колишній вчитель, це повністю підтримую. Давайте подивимось, як у 2025 році сталість, естетика та новий тип зв'язку змінити світ садівництва. 5. Ярусна вертикальна саджалка Basketweave. 5. Ярусна вертикальна саджалка Greenstalk – ідеальне рішення для садівників будь-якого рівня. Чи хочете ви заощадити місце чи виростити ще більше їжі в ефективній вертикальній системі, ця саджалка для вас. Завдяки новому дизайну Basketweave вона додає класичного шарму вашому саду. Від мінімалізму до максималізму. У 2010 хапанував мінімалізм, сучасні лінії та фермерський шик створювали простір, який легко підтримувати в чистоті. У цьому є свої плюси, низькі витрати часу та зусиль, особливо для тих, у кого його небагато. У 2020-х все більше людей працюють у домашніх офісах, маючи гнучкий графік. Іронічно, але технологічний прогрес дав нам більше часу для зв'язку з природою. Гнучкий графік означає, що ми можемо використовувати світлий час доби для садівництва. Максималізм у садівництві не новий тренд, але раніше він був доступний лише тим, хто мав багато часу та грошей. Тепер, коли увага зосереджена на рідних, запилювальних та водозберігаючих садах, максималізм – це не лише про естетику. Це спосіб оптимально використовувати простір. Максималістичний сад – це не просто хаотичне нагромадження рослин. Ви можете створити його з гармонією та продуманістю. Єдине правило – більше – це дійсно краще. Може, це поєднання декоративних рослин із їстівними. Все, що радує ваші очі та серце, сміливо впроваджуйте. Відновлення рідних рослин та підтримка екосистеми.
Одна з найважливіших тенденцій останніх місяців – повернення до рідних рослин та повернення до дикої природи. Навіть якщо ви не викорінюєте інтродуковані види, додавання рідних рослин принесе багато користі. Рух засади для запилювачів підкреслив важливість рідних видів. Багато запилювачів приваблюються нектаром та пилком нерідних рослин, але деякі, особливо метелики, потребують конкретних рослин-господарів для розмноження. Додавши їх до свого саду, ви гарантовано залучите ці види. Природний крок далі засвоєння, що простір, наповнений рідними рослинами, підтримує всю місцеву фауну, від жаб і комах до птахів. Рідні рослини ідеально пристосовані до місцевих умов, як і тварини. Збалансована екосистема має багато переваг. Наприклад, хижі комахи контролюють шкідників, жаби та бабки знижують популяцію комарів. Кажани також допомагають у цьому. Відтворення природних умов для місцевої фауни не лише корисно для вашого саду, але й дає притулок тваринам, які витрачають середовище через урбанізацію. Рідні рослини зазвичай вимагають менше догляду, що робить сад економічнішим. Альтернативи газонам. Ще одна популярна тема – заміна газонів на більш сталі альтернативи. Колі.